Вже звільнений директор із вантажних перевезень і логістики Укрзалізниці Іван Федорко отримав повідомлення про підозру. Він, нагадаю, у нетверезому стані в'їхав в авто фотокореспондента Макса Левіна і покалічив його родину. Вчора Федорка шукали поліція, журналісти, знайшли у залізничній лікарні в реанімації із нібито гіпертонічним кризом. Як поліція і прокурори проводили слідчі дії вночі, дивіться далі в сюжеті.
20 година вечора. Дорожня клінічна лікарня номер 2. П'ятеро правоохоронців намагаються потрапити всередину, щоб провести слідчі дії з Іваном Федорком. Вручити йому підозру у скоєнні правопорушення заважають оці скляні двері.
Стучите сильнее.
Боротьба із перепоною триває майже півгодини, але всередину потрапити вдається лише через боковий вхід. Вони заходять і навіть сідають у ліфт, та невдовзі знову повертаються на вулицю.
Єдиний вхід через ці двері.
Там до правоохоронців виходить черговий лікар. Він їх впускає і вступає в словесну перепалку із журналістами, які також прагнуть зайти.
Хто? Пацієнт. А я його не бачу, бо я лікар приймального відділу. До побачення.
Пізніше всередину входять народний депутат Олексій Гончаренко та ветеран АТО Євген Терехов. Вони ж і розказують, в якому стані перебуває Іван Федорко і як він потрапив до цієї лікарні.
Этом он знает, что без адвоката ничего не будет говорить.
При поступлении главврач подтвердила нам, что при поступлении он сказал, что упал с лавки.
Он до сих пор в шоковом состоянии находится, но при этом он знает, что без адвоката ничего не будет говорить.
Нагадаємо, у неділю ввечері Іван Федорко за кермом розкішного позашляховика у київському передмісті виїхав на смугу зустрічного руху і врізався в автомобіль фотографа Макса Левіна. В машині у журналіста було троє дітей. Важких травм зазнала дружина, у неї зламані ребра і складний перелам руки. На щастя, діти не постраждали. Винуватець спробував залагодити конфлікт на місці і пропонував Левіну гроші на лікування. Свідки стверджують, що він був сильно п'яний, а в поліції кажуть, що під час медичного огляду він втік. Його знайшли у дорожній клінічній лікарні у реанімації. За версією поліції, їх до нього не пускали лікарі. І лише ввечері за присутності кількох десятків камер їм вдалося його побачити.
Тільки що у підозрюваного він набув цього статусу офіційно, він отримав повідомлення про підозру за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Стаття, яку інкримінують винуватцю ДТП Івану Федорку, у якій постраждали троє дітей відомого фотокореспондента Макса Левіна і його дружина, передбачає максимальний термін обмеження волі на 3 роки. Дмитро Святенко, Сергій Кісільов, ТСН 1+1.